Доброго дня! І сьогодні у нас на перегляді ексклюзивна машинка в ексклюзивній комплектації. Це Volkswagen Cross Polo. Дуже-дуже рідкісна комплектація. А тим більше в такому стані. Щас я покажу по периметру, як виглядає цей автомобіль. Розкажу технічні характеристики, роз-, покажу стан салону, технічно розкажу, покажу по, по, по поводу цієї машини все-все-все. Навіть поміряємо лакофарбове покриття. Дуже-дуже достойний варіант. І так, це Cross Polo Volkswagen з двигуном один і шість бензин, шістнадцятиклапанний, сто п'ять кінських сил, тому добре їде динамічно. І працює в парі з айсіновським японським шестиступеневим гідротрансформатором автоматом. Ось так виглядає цей автомобільчик по периметру. Зимова гума практично нова. Ззаді є камера заднього виду. Все скло по периметру рідне, навіть лобове не мінялось. Скрізь там такі вісімочки. Ай, щас я тут. Хвилинку, сфокусуюсь. Ну, коротше кажучи, восьмерочки тут скрізь. Машина заведена, працює дуже рівно і тихо. Не троїть, не тарахтить, там, ну, технічно вона в прекрасному стані. Все вчасно мінялось по регламенту. Автомобіль український, куплений офіційного дилера. Так, достав товщиномір. Покажу, що у нас по кузову.
дев'яносто два мікрона. Нефарбований капот. вісімдесят дев'ять не фарбовано. вісімдесят вісім не фарбовано. вісімдесят сім не фарбовано. вісімдесят вісім не фарбовано. вісімдесят дев'ять не фарбовано. дев'яносто капот не фарбований. дев'яносто чотири не фарбований капот. Дверка. сто один не фарбовано. вісімдесят шість. Допуски до ста двадцяти в цих машин. сімдесят вісім мікрон не фарбовано. двісті дев'яносто три. триста двадцять шість. Ось ця ляда фарбувалась. Так, що тут ще? А, ще це крило. двісті сорок дев'ять. І ось ця двісті п'ятдесят. І ось це крило фарбувалось. сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять. І фарбувалось, подивіться, дуже класно і давно, тому що з кольору зовсім не випадає, ніякого перепила на ці дверки не було. О, тому тут все дуже-дуже добре. Так, тепер по салону. Стан салону. Подивіться на цей пластик, резинки, пороги, все тут дуже, дуже добре. Подивіться на цю комплектацію. Ну, в такій машині дуже приємно їздить. Дуже цікавий автомобіль. Як візуально, зовні і внутрі, так і технічно ця машинка дуже-дуже цікаво їде і рулиться. Ці крісла, Рікаро, ковшики, подивіться. Дуже класні. Стан просто збережений. Дуже достойний варіант. Що тут є в цій машинці? Зразу той автомат знаменитий. Гідротрансформатор шестиступеневий сіновський, японський. Клімат-контроль працює. Е, я перевіряв, працює, холодом дує, теплом теж.
Магнітола сучасна, тут з камери заднього виду, флешки, ю ес бі, навігація, все тут є. Підогріви сидінь. Шкіряний руль. Подивіться стан. Оригінальний, з перфорацією. Два ключа з сигналізацією. Ще є мультилок. Ось такі крутезні педалі. Так, йдемо далі. Довольно вмісткий багажник, як для такого класу автомобільчика. Тут у ньому нічого тяжкого не возили, все тут красиво, резинки не пошкрябані, не подерті. Все нормально, полка є. Ніякі болти там нічого не крутилось, ніякі деталі не знімались. З цієї сторони дверки, салон, потолок чистий, акуратний. В машині не курили. Водійська сторона. Всі чотири склопідйомники, центральний замок, підігрів дзеркал. Стан водійського крісла. Тут нічого не продавлене, не перешито, все ідеально. Стан руля. Противотуманки. Так. Зараз подивимось технічно. Отже, сто п'ятдесят чотири пробіга, маш-, машинка прогріта, повний бак топлива. Це ручник зняли. Так. Заглушив. Включаю запалення. Всі, дивіться, значки загорілись. І той чек загорівся, що потрібно нам. Заводимо.
Всі лампочки потухли. Обороти зафіксувались. Рівненько, ніякого троєння, дьоргання нема. Так. Автомат. Ну, перше, включаємо заднє. Ніяких толчків, нічого немає. Камера заднього виду працює. Включимо клімат. Клімат працює. Температуру зменшимо. Ну, наприклад, перевіримо кондьор. І обороти чуть-чуть піднялись. Компресор включився, працює. Так, виключимо. Нам головне почути, як працює двигун, підогріви сидінь є. Так. Нейтралка. Тут все засвічується. І драйв. Нічого не смикає, не дергає, не клацає. Можемо переключити в ручний режим. шість передач. Так, тепер підемо подивимося, що у нас під капотом, як працює двигунчик. Так. Ось робота двигуна. один і шість бензин. Це новий двигун, шістнадцятиклапанний. Точно такий самий, як і один і чотири бензин, який дуже часто люблять брати в таксі. Але це ще й їде. Ось робота двигуна. Тут нічого не милось, чистень, ну, в робочому стані. В пилі, але й патьоків нічого такого немає. Все сухенько. Ніяких картерних газів, диму нема. Автомобіль масла не бере, перевіряв. Кришку всасує, компресія прекрасна. Ніяких не димів, ні, ні нальотів, ніяких нічого немає там. Парів якихось. Все ідеально тут.
Ось робота двигуна. Нічого не троїть, рівно працює. Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні на перегляді прекрасний автомобільчик. По технічним характеристикам, значить, сто п'ять кінських сил, динаміка одинадцять секунд до сотні, витрати палива до шести літрів за тра-, на, по трасі, сім з половиною змішаний цикл і по місту, наприклад, по Києву, по тянучкам, пробкам, порядка вісім з половиною дев'ять. Ну, залежно, це от ось у мене, якщо там якась е, дівчина буде їздити, то можливо ще й менше, тому що я отак буває люблю понадавлювати е, на такій цікавій машинці. Тому, друзі, всіх запрошую на перегляд, на тест-драйв. Дуже-дуже-дуже достойний і цікавий варіант. Показав, в принципі, все по машинці. А, резина, да, дуже хороша зимова. Технічно нічого не стукає по ходовці, все нормально. Колодки там практично нові, диски тормозні теж. На цьому закінчую наш перегляд. Всім дякую.